Підручники, програми для дошкільнят, для вчителів загальноосвітньої школи підручники у нас є, для студентів вищих навчальних закладів, і тут методички для курсових робіт з українознавства.
Вчений секретар Інституту українознавства демонструє частину того, чим вітчизняні вчителі, учні та студенти завдячують науковцям установи. Але незабаром всього цього може і не бути. До інституту надійшов документ, в якому йдеться, що на перші три місяці року Міністерство освіти виділяє сімсот сімдесят тисяч гривень. Це втричі менше, ніж торік.
Поділіть на три, це двісті тисяч чимось. Це не вистачить на зарплату сто шістдесят чотири, навіть мінімальну, яка існує в країні, тисячу сімдесят гривень. Отже, якщо ми не маємо чим заплатити, то ми повинні цих людей звільнити.
Недофінансування чиновники Міносвіти пропонують науковцям вирішувати за законами ринку.
Міністерство освіти і науки проводить зараз політику, яка направлена на те, щоб навчальні заклади, наукові установи в першу чергу, виходячи з того, що бюджетне фінансування не дозволяє покрити всі витрати і забезпечити фінансування в тому обсязі, який всі хотіли бачити, спонукає установи і заклади до комерціалізації наукових досліджень.
Олександр Якименко додає, Інститут українознавства має менше грошей через низьку кількість затверджених міністерством тем для досліджень – лише три з дев'яти. Натомість самі дослідники обурені, кажуть, це вперше за двадцять років існування інституту більшість пропозицій відкинули.
Тему, яку я запропонувала, українська культура в контексті світової, для неї треба не зменшити фінансування, а збільшити. Я розумію взагалі е, способу затвердження тем, адже це повинно бути обговорено. Так? Я думаю, якщо затверджували тему, повинні були б запросити мене, це ж не секретна якась ділянка життя держави.
В Інституті українознавства підозрюють, недофінансування міністерство хоче паралізувати роботу закладу, щоб звільнити директора. Науковці стали на захист установи і всім колективом написали заяви на відпустку за власний рахунок. В ситуацію втрутився і президент. Віктор Янукович уже запросив на розмову директора інституту. Дар'я Безродна, Сергій Клименко, Микола Лебедєв, П'ятий канал.